Триває інформаційний день. Вітаємо всіх наших глядачів. 1 квітня, вочевидь, для українців вийде не надто смішним. Нагадаю, на фронті обіцяють затишшя, режим перемир'я з 1 квітня, а українцям введуть абонентську плату за підключення до системи газопостачання. Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики і компослуг, затвердила цей розмір абонентської плати. Відповідне рішення було ухвалено на засіданні комісії у вівторок, 28 березня. Про це повідомляє, власне, прес-служба НКРЕ. Плату з 1 квітня будуть платити споживачі щомісяця, незалежно від фактичного обсягу споживання. Абонплата буде нараховуватись на підставі приєднання потужності кожного споживача відповідно до типу газового лічильника. От, власне, скільки будемо ми платити за те, що за цю абонентську плату, чи зростуть платіжки, власне, що це таке і чому ми мусимо платити щомісяця, ми розпитаємо в нашого гостя, який з нами на скайп-зв'язку, Олександр Сущенко, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма», голова Center of Blended Value Studies, з нами на скайп-зв'язку. Пане Олександре, доброго дня.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, а що це за абонентська плата взагалі, власне, як ви оцінюєте оце рішення НКРЕ і чому абонентська плата за підключення до системи газопостачання ми повинні платити щомісяця? Ми ж не щомісяця підключаємося до системи газопостачання.
Питання в тому, що саме запровадження такої плати – це вимога, яка пролунала з багатьох різних джерел. По-перше, це була вимога третього енергетичного пакету, потім це вимога, яка була ще зазначена в меморандумі, підписаному з Міжнародним валютним фондом. І плюс до цього ще додається ті положення, які містяться в співпраці з Європейським банком реконструкції і розвитку. Тобто це була та річ, якої не можна було уникнути, тобто і вона настала саме в той час, в який було домовлено заздалегідь. Причина, чому це було зроблено, це намагання зробити ринок більш прозорим, відділити послуги транспортування і від послуг з надання самого газу споживачам кінцевим. І питання, яке ви задали з приводу того, чому кожного місяця, тому що утримувати саму систему потрібно незалежно від того, чи є опалювальний сезон, чи його немає. Відповідно, споживачі змушені будуть платити його кожного місяця. Питання лише в тому, що залежність його розміру цієї плати буде від пропускної спроможності лічильника. А отут будуть виникати питання, тому що обленерго до цього часу встановлювали лічильники із спроможністю, яка набагато більша, ніж це потрібно. І, відповідно, та сума, яка буде нараховуватися, вона могла б бути, в принципі, меншою.
Пане Олександре, скажіть, будь ласка, якщо брати європейський досвід, якщо ви кажете, що це було вимогою одразу кількох сторін і кількох організацій, в тому числі МВФ, в Європі споживачі платять таку абонентську плату за приєднання до системи газопостачання?
В Європі є чітке розмежування послуг саме з постачання і споживання. Відповідно, це практика, яку не придумали виключно для нас, це практика, яка існує в світі. І єдина мета – це зробити конкурентним саме ринок для кінцевого споживача, щоб він міг обирати, у кого він буде, з ким він буде заключати такий контракт. І це в принципі, сприяє якраз встановленню більш конкурентної ціни, тобто не монополізацію якраз цього ринку, а саме створення умов більш сприятливих для кінцевого споживача.
От, власне, так, я читаю рішення НКРЕ, і відповідно до нього цього рішення з 1 квітня споживачам буде нараховуватись плата за газ як товар. Тепер ключове питання, чи в Україні газ є товаром і чи взагалі станом на зараз можна говорити про ринок газу як такий?
В принципі, всі дії або намагання для того, щоб цей ринок запрацював, вони є, вони були. Єдине, що сам ринок поки що не працює. Немає, наприклад, ну, таких, напевно, найбільш вагомих складових, тобто не працює так, як це потрібно, біржа, і відповідно не працюють оці ці механізми або всі ці моменти, які стосуються саме налагодження взаємовідношень між кінцевим споживачем і постачальником цього товару, або, відповідно, вже як мова йде про те, що і буде розмежування і товару, і самої послуги.
От, власне, тоді наступне питання. Чи не, скажімо так, не надто швидко ввели цю абонентську плату за підключення до системи газопостачання, якщо ринку як такого газу у нас ще немає?
Це вимоги, ну, знову ж таки, повертаючись про те, хто це вимагає зробити і для чого це потрібно, це вимоги тих, хто нам надають кошти під закупівлю газу, під реконструкцію тих потужностей, які у нас є. Вони піклуються про свої ризики. І вони повинні бути впевнені в тому, що кошти, які вони видали, вони підуть на те, що потрібно, і повертатися будуть, і вони будуть знати, з чого вони будуть повертатися. Тобто, якщо, наприклад, ЄБРР надає кошти під закупівлю газу, відповідно, за новою цією структурою можна чітко побачити, яка сума буде сплачуватися за споживання самого газу, і яка сума буде споживатися саме за підключення до мережі, тобто якраз за експлуатацію цих мереж.
Пане Олександре, ми дуже просимо залишатися вас на скайп-зв'язку, тому що зараз ми переходимо на спілкування з головою, власне, НКРЕКП Дмитром Вовком, потім повернемося до розмови з вами. Повертаємося буквально на хвилинку до пана Олександра. Пане Олександре, от щойно спілкувалися з Дмитром Вовком, і він стверджує насправді, що це буде, скажімо так, ледь не автоматичне розділення ціни просто і підвищення цін на газопостачання для українців не буде. Згодні з такою думкою?
Питання в тому, що сама процедура ціноутворення тепер буде, в принципі, більш-менш прозорою, це правильно. Єдине, що оця абонплата, і сама комісія заявляє, що вона буде поступово вирівнюватися для звичайних споживачів, для промислових споживачів. Тобто в подальшому навіть сама комісія визнає, що може бути рух в бік підвищення самої ціни, вірніше, самої абонплати. Тому, відповідно, для споживачів необхідно якраз подумати про пропускну спроможність всіх лічильників і, можливо, тут якраз знайти вихід, яким чином в майбутньому убезпечити себе від подорожчання.
Дуже вам дякую. Олександр Сущенко, експерт Ради зовнішньої політики "Українська призма", голова Center for Blended Value Studies, був з нами на зв'язку. Ставимо три крапки, невеличка рекламна пауза. Далі інформаційний день підхоплює мій колега Роман Чайка. Я ж прощаюся з вами до завтра. Бажаю гарного, теплого дня. Будьте з нами.